З нами на зв'язку Євгеній Оропай, позивний «СКІФ», це офіцер 3-го батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж». Пане Євгенію, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, добрий день, телеглядачі, добрий день, студія.
Пане Євгенію, ну, щодо оперативної ситуації на вашому напрямку, де ви зараз знаходитесь, яка нині ситуація? Бо бачимо, сьогодні вранці Deep State теж оновлює мапу. З харківського напрямку, зокрема, поступають новини, що начебто вдалося відновити позиції біля Липців, але в тому числі на сході нашої країни, на Донеччині, ну, дуже важка ситуація.
І між Куп'янськом і Боровою там теж начебто перерізали трасу.
Ну, це так росіяни говорять, наші поки що не підтверджують.
Так, але да, знову ж таки.
На Сіверському напрямку, де стоїть наш батальйон, батальйон «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення, ситуація щоденна важка і, дійсно тяжка. Піхотинці, які стоять на передній лінії зіткнення, постійно відчувають ворожу навалу. Тобто їдуть і танки, і піхотні штурми, і це не один раз на день. От декілька днів тому у нас були такі випадки, що навіть декілька хвиль відправляли і до 9 одиниць броньованої техніки, яку всю ми ліквідували, знищили разом з особовим складом. Але при цьому ми повинні розуміти, що кожен танк для піхотної позиції – це дуже-дуже страшна сила, коли він рухається там на дистанцію вже 500-600 метрів. Це добре, що ми їх змогли зупинити. Взагалі по Сіверському напрямку ситуація дійсно напружена і стараємося втримувати всі позиції. На даний момент ще жодної позиції ми не здали, батальйон тримається, сусіди тримаються, але ситуація дуже напружена і важка. Ребів не вистачає, пілоти ворога постійно завдають нам ураження з FPV-дронів, літають на мавіках, на розвідувальних дронах. От останній день-два, що спасає, що, мабуть, і для ворога, і для нас, що зараз молоко всюди, туман дуже-дуже густий, літати неможливо.
Угу.
Це трошки призупиняє такий конфлікт, ми зараз артой перестрілюємося і в основному піхотні чисто штурми на короткому. А так всі бійці молодці, тримаються, титани просто.
Угу. Пане Євгенію, щось в тактиці ворога за останні, можливо, тижні, місяці змінилося, бо в західних медіа постійно, знаєте, оновлюється інформація, що там перед ворогом стоїть мета там до кінця жовтня місяця певні там плани виконати, потім перед виборами Сполучених Штатів Америки. Можливо, щось змінилося в своїй тактиці?
Не знаю, загадувати не буду, що у них там змінилось. Як валили, так і валять. Ворог постійно навчається, ворог застосовує все, що в них є. І я б не сказав би, що в них тут є якісь певні ліміти по озброєнню. Тобто у них багато БК. У нас на нашому напрямку є трошки недобор цього БК, але можемо хоч компенсовувати за рахунок тих же самих FPV-дронів і за рахунок того, що працює рота вогневої підтримки. Тобто важка арта зараз у нас слабо працює. Контрбатарейної боротьби у нас, чесно кажучи, немає.
Знову таки, аби не волонтери, аби не ті святі люди, які нам допомагають, можливо, і ребів у нас не було б такої кількості великої, як є. Тому я не хочу зараз зраду роздувати, але, на жаль, держава і всі там Міністерство оборони до кінця піхотні позиції чомусь до сих пір ребами закрити не може. Хоча це не складно. І фінансування на це було. Тому я, от як звичайна людина, яка в окопі, вам зараз розповідаю, що дійсно з цим є дефіцит. Не вистачає ребів, не вистачає робіт, не вистачає броньованої техніки, яка б прикривала піхоту. Ну, от, якась така ситуація. Не буду.
Пане Євгене, чи доходить вам західна допомога? От вчора Сполучені Штати нам виділили там майже на пів мільярда доларів та допомоги різних систем, різних там засобів. <coughs> Перепрошую, а чи щось ви бачили на фронті от сучасного такого обладнання?
Якщо воно прийшло тільки вчора, то я думаю, ми побачимо, наша бригада там на Національній гвардії, можливо, там через 3-4 місяці.
Ні.
На даний момент нічого новітнього я не бачив. Можливо, з-за того, що я сижу в окопі, я не бачу, що там відбувається в тилу. А в окопі я нічого не бачу, чесно. Я бачу єдине, що ворога, і бачу танки, які сунуть на нас.
Так.
Тобто я назад, чесно кажучи, не розвертаюсь, не дивлюся, хто там стріляє, які там у нас коробочки виїжджають. Ну, знаю, наші танки 2-3 відпрацьовують. Ну, коли у росіян стріляє там 10-15 танків за день, у нас відпрацьовує 2, ну, про що ми говоримо? Тобто, ну, я просто спостерігаю з точки зору відсоткової якості. У них набагато більше ресурсів, ну, на жаль. Да, ми більш витривалі, блін, титанічними зусиллями тримаємось. Да, ми сидимо в окопі, ми розуміємо, за що ми воюємо. У них моральна складова набагато нижча, ніж у нас. Ну, тому що от особисто наш батальйон майже всі добровольці. Тобто вони добровільно прийшли захищати країну. У нас, ну, ми розуміємо, що нам треба триматися, треба втримати лінію. Ну, москалі, на жаль, ну, помирають і дуже-дуже великими кількостями. Для нас це добре. Взагалі, поле засіяно трупами. Ситуація не дуже гарна. Є наші загиблі хлопці, і мені це, знаєте, от, болить. Болить, що не вистачає ребів, що не можемо забезпечити піхоту ребами. Що хлопці, які сидять в піхотинці майже в 360, 2 місяці, блін, ми не можемо їм зробити логістику нормально, тому що логістику знешкоджують ворожі FPV-дрони. Знову таки, треба сильніші обладнання ставити з нормальними частотами на логістику. Ну, як, болить, звісно, всіх болить і всім тяжко.
Угу.
Така ситуація.
Давайте спробуємо підтримати. Так, в нас є збір сьогодні, про який ми хотіли б оголосити.
Так, вся наша команда долучається до цього збору. Друзі, будь ласка, почуйте уважно мій заклик, не проігноруйте його. Третьому батальйону «Свобода» потрібні 5 дронів «Мавіків», які допоможуть нищити противника на передовій. Щоб заохотити вас до донатів, батальйон розігрує 3 дрони противника. Кожен з дронів потрапив до рук батальйону особливим шляхом, і кожен з них справді унікальний, має свою історію. Тож, будь ласка, будьте активніші. Мета збору – це 550 тисяч гривень. У нас на цьому YouTube-каналі більше 2,5 мільйонів гривень. Я думаю, нам під силу закрити цей збір навіть сьогодні, якщо кожен долучиться і навіть задонатить по гривні. Маленьких донатів не буває, кожна гривня є вирішальна. Будь ласка, ви зараз тільки що чули військового, наскільки важка зараз ситуація, нам треба допомогти нашим військовим. Не проігноруйте мій заклик. От в цьому квадратику ви бачите можливість так перейти за цим посиланням задонатити. Ну і звісно, що всі реквізити в коментарях під цією трансляцією в нашому телеграм-каналі. Давайте сьогодні цей збір і закриємо. Будь ласка, долучіться до нього.
Або, принаймні, друзі, поширте цю інформацію серед ваших друзів, якщо немає можливості там просто зараз задонатити. Всі реквізити в нас під цією трансляцією також є.
Так, пане Євгенію, ми вам дуже дякуємо за те, що були з нами. Дуже вам дякуємо за те, що даєте можливість нам працювати у цій студії, інформувати наше суспільство про всі події, виклики, які є в нашій країні. Бережіть себе.